Вітаю вас, друзі! Зразу хочу сказати, що нам потрібен мир. Україні потрібен мир. Адже говорячи про висновки Конституційного суду щодо права на проходження альтернативної невійськової служби для людей, які не можуть використовувати зброю, приймати присягу під час дії правового режиму воєнного стану, так поки буде діяти воєнний стан, режим воєнного стану, на жаль, маю інформацію від різних джерел, що Конституційний суд ніяких рішень приймати не буде. Це суто політичне рішення. Дорогі друзі, я дуже прошу вас підписатися на цей канал, підпишіться також на телеграм-канал, який є в описі до відео. Допоможіть мені поширювати важливу інформацію, яка має значення для багатьох людей. Я вважаю це нечесно і несправедливо, що така мала кількість людей, яка переглядає відеоролики, безпосередньо підписується на канал. Підпишіться і допоможіть мені поширювати важливу інформацію. Сьогодні вже так склалося, що я здійснюю захист чималої кількості чоловіків, які не можуть приймати присягу, які не можуть брати в руки зброю, які не можуть проходити військову службу з мотивів релігійних переконань. І я зразу кажу, я вважаю, що це чудово і абсолютно правильно, що в всіх країнах світу є люди, які не можуть використовувати зброю. І це нормально, і це правильно. Але хочу сказати, що в Україні чоловіки, які належать до релігійних організацій, які не можуть використовувати зброю, вони дійсно не зможуть проходити військову службу, бо їм цього не дозволяє релігійна та світоглядна позиція. Але вони роблять все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захисту вітчизни без зброї і поза військовою службою. Це держава Україна створює такі умови, щоб такі люди сідали у в'язницю і відбували покарання в місцях позбавлення волі, замість того, щоб копати, будувати, підтримувати, відновлювати, проходити альтернативну службу або будь-які суспільно корисні роботи. Ба більше, в Україні є постанова Кабінету міністрів України, яка регулює порядок проходження суспільно корисних робіт під час дії правового режиму воєнного стану. Тобто інструментарій є. І коли хтось говорить, що немає процедури проходження альтернативної служби, так немає. Альтернативна служба, на жаль, сьогодні не передбачена під час дії правового режиму воєнного стану, тому що закон не регулює цю процедуру. Ну, звісно, попри те, що є стаття тридцять п'ять Конституції України, її норми є нормами прямої дії, але ми бачимо сьогодні і враховуємо судову практику. А, на жаль, судова практика, вона сьогодні не на стороні віруючих людей.
Тому, дорогі друзі, на жаль, на жаль, мушу констатувати, що поки буде тривати війна, поки буде йти гаряча фаза бойових дій, поки буде тривати правовий режим воєнного стану, на жаль, Конституційний суд своїх висновків приймати не буде. Про що це говорить? Це не говорить ні про що добре для віруючих людей. Ми знаємо, що є сьогодні висновки Венеціанської комісії, вони дійсно підтверджують право на відмову від зброї. І навіть Венеціанська комісія так написала, що віруючі люди, які не можуть використовувати зброю, можуть відмовлятися від зброї за будь-яких обставин. Ну, але висновки Венеціанської комісії, вони носять суто рекомендаційний характер і є необов'язковими для врахування судами. І якщо сьогодні не буде завершення війни, якщо сьогодні не наступить мир, то я переживаю про те, щоб Верховний суд не сформував позицію, крім тої позиції, що є сьогодні у Верховному суді, яка говорить про те, що мобілізація автоматично не передбачає використання зброї, адже можна копати в рамках проходження військової служби, будувати, перевозити вантажі і тому подібне. Але ця позиція Верховного суду, на мою суб'єктивну думку як правника, є, вибачте, так максимально скажу коректно, є юридично необґрунтованою. Тому що в законі України, в жодному нормативно-правовій акті не, немає ні наказу командуючого Генерального штабу, командуючого військ, немає абсолютно ніякого, ніяких нормативних актів, які би дали можливість і законне право людям, які призвані на військову службу і вони не можуть використовувати зброю, відмовитись від використання зброї і проходити саме військову службу на посаді, яка не передбачає використання зброї. Немає таких інструментаріїв. Ми, звісно, про це можемо клопотати, писати, добиватися, але нормативного акту, який би регулював проходження військової служби або дав право проходити військову службу без зброї, його немає. Я також маю інформацію, що Верховний суд на... планує видати нові позиції з цих питань. Ну і я переживаю, що ці позиції будуть не на сторону віруючих людей. Тому, знову ж таки, все впирається в те, чи буде в Україні мир, чи буде в Україні режим припинення вогню або завершення воєнного стану. Якщо буде режим завершення воєнного стану, Конституційний суд приймає своє рішення і, відповідно, віруючі люди, навіть ті, які були засуджені до позбавлення волі і відбувають покарання, вони зможуть переглянути свої вироки за виключними обставинами і, відповідно, вийти з місць позбавлення волі. Ну, принаймні, над цим треба буде активно працювати.
Однак не зможе вийти з місць позбавлення волі. І ніяким чином це рішення Конституційного суду не допоможе тим людям, які не офіційно не клопотали про альтернативну невійськову службу. Тому що, щоб переглянути вироки або отримувати виправдовувальний вирок після того, як буде рішення Конституційного суду, так це зможуть робити тільки ті люди, в матеріалах справи яких буде підтвердження, що вони офіційно клопотали про альтернативну невійськову службу. Якщо ж таких клопотань в матеріалах справи не буде, то вони не зможуть відповідно переглянути свої вироки, тільки того посилання, що вони належать до релігійної організації, віровчення котрої не допускає користування зброї, тільки підтвердження цієї інформації їм це абсолютно нічого не дасть. Тому що предметом конституційного провадження є саме перевірка відповідності вимог Конституції України, тій самій тридцять п'ятій статті, положення закону про альтернативну службу, якими не передбачається проходження військової служби під час дії правового режиму воєнного стану. Тому так, клопотання про альтернативну невійськову службу потрібно подавати, і я закликаю це робити всіх чоловіків, які не можуть використовувати зброю з мотивів релігійних переконань. Немає значення, чи була повістка, немає значення, чи їх викликають до ер те це ка та ес пе, немає значення, чи вони повинні дати якісь документи, уточнити дані зараз. Має значення факт таких звернень. Тому я закликаю подавати такі документи, офіційно клопотати про альтернативну службу, не чекати повістки, не чекати, коли викличуть до те це ка. Мені, як адвокату, як правнику, як захиснику, який сьогодні здійснює захист великої кількості людей, і саме які не можуть використовувати зброю і яким пред'явлені кримінальні обвинувачення за різними статтями, значно простіше відстоювати права та інтереси таких чоловіків, якщо вони раніше зверталися за альтернативною невійськовою службою. Адже за моїм глибоким переконанням і позицією як адвоката, ми не просто посилаємося на те, що релігійні переконання не допускають використання зброї, а що ми робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захисту вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Тому клопотати про це слід обов'язково, це дуже допоможе таким людям. Дорогі друзі, дійсно ситуація є досить непростою. Якщо зараз в найближчій перспективі не буде оголошено миру, говоримо прямо, кількість віруючих людей, які будуть засуджені до позбавлення волі за відмову від мобілізації, за невиконання наказів, непокору, тільки тому, що вони не можуть використовувати зброю, буде значно збільшуватися. Але рано чи пізно, звісно, що повинно бути це рішення Конституційного суду. Я впевнений, що воно точно буде на сторону віруючих людей. І для того, щоб ви могли себе захистити, навіть якщо будете засуджені до позбавлення волі, і навіть якщо хтось почне відбувати покарання, щоб мати можливість переглянути вирок, ви повинні мати офіційно подану і зареєстровану заяву про альтернативну невійськову службу. Ну, а я своїм клієнтам завчасно розробляю окрему заяву про проходження суспільно корисних робіт згідно діючої постанови Кабінету міністрів України, заяву про залучення до будівництва фортифікаційних та інженерних споруд, щоб мати можливість довести, що ми не прикриваємося релігійними переконаннями, а робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок, захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Дорогі друзі, я вірю в те, що є на небі живий Бог. Я вірю в те, що Він зі щирими поступає по щирості, а з лукавими по їхньому лукавству. Я вірю в те, що той, хто покладає надію на Господа, він не може бути осміяний. І тому я вірю в те, що все буде гаразд тих людей, які надію покладають на Бога. Я прошу ще раз підписатися на цей YouTube канал, на Telegram канал, який є в описі до відео. Як тільки буде будь-яка актуальна інформація, я одразу про це опублікую і розповім. Підписуйтеся. З вами був адвокат Дмитро Фіцик.